дев'ятнадцятого січня в приватній стоматологічній клініці у Здолбунові померла п'ятдесятирічна пацієнтка. Про це повідомили в поліції області двадцять четвертого січня. Як ідеться в інформації, близько вісімнадцятої сорок медики швидкої, які приїхали на виклик, повідомили про факт смерті.
Попередньо поліцейські з'ясували, що жителька села Здовбиця лікувала зуби з використанням седації. Після введення препаратів у неї зупинилося дихання.
Зі слів речниці Нацполіції, медики намагалися провести серцево-легеневу реанімацію, проте врятувати жінку їм не вдалося. двадцять п'ятого січня кореспонденти Суспільного приїхали за адресою, де знаходиться стоматологічна клініка, проте вона була зачинена. Ми зателефонували за вказаним на дверях закладу номером. Слухавку взяв чоловік, який представився працівником клініки.
Медична таємниця, ми нічого не можемо висвітлювати, ми не маємо права. Вибачаю, поки що іде слідство, я поки нічого не буду розголошувати.
<laughs> Ну, що я можу сказати? Я якби не вникала в ситуацію, то що чула, але я тут живу по сусідству, я тут у нього постійно лікую зуби.
Цього самого стоматолога?
Так. Ні, ну там же ж є батько, є син. То ми в батька завжди лічимо, а я не знаю ситуацію.
Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медпрацівником.
Під час огляду місця події слідчо-оперативна група вилучила речові докази, які мають значення у справі. У рамках кримінального провадження призначено ряд експертиз, зокрема і судово-медичну, яка встановить причину смерті п'ятдесятирічної жительки Здовбиці. Слідчі дії тривають.
Суспільне звернулось за коментарем у профільний департамент. Заступниця директора обласного департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Олена Гандзюк повідомила про початок службового розслідування стосовно цього інциденту.
Департаментом цивільного захисту та охорони здоров'я ініційоване службове розслідування в даному підприємстві ФОПа та проведення клініко-експертної комісії того, що відбулося, ну, при наданні медичної допомоги.
Чи можна, да, очікувати, що заберуть ліцензію цього медпрацівника?
Знову ж таки, це буде за результатами проведеної комісії, будуть вивчені матеріали, будуть вивчені протоколи, буде вивчена правильність надання медичної допомоги і висновки експертів. Лише після висновків експертів ми зможемо це коментувати.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.